Всім привіт! Мене звати Альона Білошіцька, і сьогодні ми з вами поговоримо про три найпопулярніші чоловічі маніпуляції. Кожна з нас мріє про чудові відносини в гармонії, в коханні, в балансі, але ми дуже часто не помічаємо того, як потрапляємо в пастку чоловічих маніпуляцій. І так, які вони бувають, як вони проявляються, що нам з цим робити? Ну, перше, що робити, це побачити, що вони дійсно відбуваються. А які саме, я вам зараз розповім. Одна із найпопулярніших маніпуляцій від чоловіків, і, до речі, вони часто її використовують самі того не розуміючи. Це в них така, знаєте, вроджена природна харизма маніпулювати жінками. Тому перша маніпуляція від чоловіків, яку ви частіше всього могли зустріти в своєму житті, це викликання відчуття провини. Тобто ви така приходите додому, їсти приготували, поставили макарошечки на стіл, а він каже, ну так, так, от якраз макарони після роботи я й хотів їсти в сухомятку. І ви начебто нічого поганого не зробили, але якась претензія до вас прилетіла. Потім проходить ще якийсь час, і е, ви втомлені з роботи, він втомлений з роботи, він ліг відпочивати, ви лягли відпочивати, а до вас прилітає, ну да, да, далі будемо виходити тут е, на двір, переступаючи через ці клумки пилюки. І ви думаєте, це до мене було звернення чи що? Ми начебто вдвох цю пилюку створили, і вдвох цю пилюку переступили, і вдвох відпочиваємо, але прилетіло до вас. Або, ну так, так, звісно, ти собі вже там третє плаття купила, ну да. Ви думаєте, що з того? Ну купила, де купила, я жінка, я хочу собі десяте плаття, а чому якась така от претензія до вас? І, е, можливо, ви навіть щось починаєте йому казати, що дивися, якби ви виправдовуєтесь, так, що ну, я заслуговую на двадцяте плаття, я заслуговую і з тобою повалятися, подивитися якийсь телесеріал. Я взагалі хочу, варю макарони, хочу не варити, що ж це таке? Але вони так уміло видають ці фрази вам, що врешті-решт ви починаєте думати, що, можливо, це ви якась винна і не так вели себе з ним. Бо тут хоп, він образився, з вами не розмовляє. Тут хоп, він вже з друзями кудись там пішов ввечері і дуже пізно повернувся додому. То, як мінімум, задайте собі питання, чи влаштовує вас далі так? Чи можливо це змінити? Або, можливо, це було завжди з самого початку, і тільки зараз ви це побачили. І якщо це було з самого початку, треба тоді дивитися глибше і розбиратися, а чому саме ви впали В цей стан такої, знаєте, жертви, яка завжди підлаштовується під чоловіка, яка завжди м- терпить ці знущання і маніпуляції, яка не вважає себе цінною, і яка забула, хто вона така є. І тут треба згадати про себе. І тут треба сказати, да, будемо переступати через пилюку. Ти уявляєш, макарони, добре, що хоч вода була і е, плита гаряча, зварилися і на тому дякую. Хочеш помити тарілки? Тобто ви просто будьте собою. Другий вид маніпуляцій, який часто використовують чоловіки, це бажання викликати у жінки почуття жалю. Як це відбувається? Якщо жінка знаходиться в стані якогось психологічного травмування, в стані жертви, то вона автоматично в собі буде піднімати це почуття жалю і жаліти його. Ну як же він маленький без мене в цьому світі справиться? А хто ж його ще підтримає, як не я? З батьками в нього стосунки не дуже, друзі якісь там непутьові. Ну як же він без нас? Як же він без мене? Діти його люблять, то хай живе. Знаєте, таке, як от рослина, я ж його поліваю, то хай росте, водичку йому даю, їстоньки йому даю. І насправді таке почуття жалю – це дуже руйнівне почуття. Зверніть увагу, якби ви все це почуття відчули на собі. Тобто ви щось намагаєтеся зробити, а вас жаліють не тоді, коли вас дійсно потрібно взяти на ручки, прогорнути, сказати, кохана моя, ти в мене найкраща в світі. Ні, не тоді. А коли е, з одної сторони його маніпуляція, з другої сторони ваше почуття жалості, і разом це просто величезна руйнівна сила. Тому не ведіться на маніпуляції чоловіків, якщо ви відчули, що вже почали його жаліти, то жалість – це не любов. Кохання йде від серця, а жалість йде від розуму і від втоми, і від психологічної травми. І третій вид маніпуляції – це насміхання. Ви приходите така гарна, в нарядному платі, а він вас туди ткнув, то ви почнете просто розвалюватися зсередини, підете плакати, а не дивитися вже той серіал. А він навіть не зрозумів, що такого. Він просто пожартував, йому так прикольно приколюватися, це класно в його чоловічому світі, але не з вами. Або коли він до вас такий по-милому, а ти ж моя дуриндочка, як же ж ти без мене в цьому світі справишся, кому ж ти ще будеш треба, а, розбила вона чашку, диви, щоб голову наступного разу не розбила. І ви тут дорослі люди, ну розбилася та чашка, да хай ще хоч двадцять штук впаде. І такі от насмішки дійсно е, занижують самооцінку жінки і починає сумніватися не в тому, що він не вміє нормально комунікувати, а в тому, що вона не така.
В неї з'являється безліч страхів, вона починає вірити в того, чого не існує. Вона починає винити себе. Ну, мабуть, це ж я винна. Давайте всі гріхи цього світу звісимо на жінок. Так? І вона вже починає думати, зі мною все погано, мені треба працювати тільки над собою, крапка, і впадає в депресію. Тому жінка дуже часто на фоні цих маніпуляцій відчуває вину, відчуває стид, відчуває, яке вона не заслуговує. І саме головне в цьому всьому навчитися помічати, що ця історія не про вас, що ця історія про ту людину, яка це каже до вас, про ту людину, яка намагається маніпуляцією щось від вас отримати і зрощувати в собі цінність. Зрівнювати, я що дійсно така? Ні, я не така. Якщо для нього сьогодні я чомусь така, то це його вибір – бачити мене такою. А я себе бачу тою, яка може дозволити собі і макарони на ніч, і хоч двадцяту сукню за тиждень собі купити, і бути самою найкращою, найщасливішою жінкою в світі. Тому відчувайте кохання всередині, діліться цим коханням і в свою сторону також сприймайте тільки кохання. Я буду вам вдячна, якщо ви в коментарях під цим відео поділитеся також тими маніпуляціями, з якими ви зіштовхувались або ви бачили, як інші в них потрапляють. Чим більше ми будемо розуміти і бачити того, що відбувається навколо нас, тим більше і швидше ми зможемо забезпечити собі життя в захисті, в балансі та в гармонії.